Мешканці європейських міст та українські біженці, які після 24 лютого вимушено евакуювалися до Європи, 10 жовтня вийшли на мирні мітинги. Такою стала реакція на масовану ракетну атаку Росії по Україні, у якій, за даними Генштабу, ворог використав 84 ракети та 24 безпілотники. Як повідомили у ДСНС, внаслідок атаки 19 людей загинули, понад 100 отримали поранення. У Празі на акцію протесту зібралися понад півтисячі людей. Вони вимагали надати Україні більше зброї та засобів протиповітряного захисту, а також визнати Росію країною-терористом. Демонстранти з жовто-синіми прапорами та плакатами пройшли і вулицями німецького міста Гамбург. Українці, які тимчасово проживають у Німеччині, разом із місцевими небайдужими жителями, нагадали уряду, що війна продовжує руйнувати їхній будинок і що Україні, як і раніше, потрібна підтримка та допомога цивілізованого світу у боротьбі з окупантами.